Так, друзі, а зараз ми знаходимося біля м'ясного павільйону ринку столичного. Це ринок для багатих людей в Києві. Зараз подивимося ціни на м'ясо, на рибу, на ікру чорну, червону, синю, коричневу, яка там є взагалі в природі. Ось такий вхід. Тут ми можемо прискорити відео, щоб довго не йти. Так, тут у нас зразу зустрічають прянощі різні. Мгм. І тут ми заходимо на ринок. Так. Так, що у нас тут є? Золота рибка. Ага, ось така у нас рибка. О, дивись, скільки ікри, да? Що у нас тут? Так, ікра 450 гривень. Доброго дня. А підкажіть, будь ласка, ціну на лосось.
590 гривень.
Це лосось чи форель?
Форель.
А, форель, да? Зараз. Та ми поки тільки ходимо, робимо огляд. Вон ікра.
Це на рибка.
Копчена, ти хочеш якоїсь рибки? Да, доброго дня. Ходимо, знімаємо огляд, що у вас тут є. Так, тунець у нас, форель. І по чому форель?
Форелечка 520.
520, да? А ікра є? А скільки взагалі чорна ікра коштує?
Така 1000 грам іде 100 грам. 1000 гривень 100 грам.
Тисячу.
Віслонос.
Це яка?
Віслонос.
А що значить віслоноса?
Рибинка віслоноса.
А, це типу віслоноси осьотр? Чи?
А є по 2800, 3, 3200.
Ну, а оця 1000 гривень, так?
Так.
Да? Ага.
Є осетрова 2800.
Я понял. Добре. Ну, зараз ще погуляємо трошки. Бачите, ціни тут такі різні, але купити можна абсолютно все. Ну да? Що ви нам пропонуєте для контенту?
Доброго дня, ласкаво просимо на столичний ринок, магазин «Човен», рампа номер 5.
Мгм.
Маємо в асортименті живих лобстерів, крабів, раків. Маємо устрички, холодне просеко для дітей, виноград.
<laughs> Холодне просеко для дітей. <laughs> Це дуже. І по чому ці як лобстери?
Лобстери у нас ідуть 4800 за кілограм живої ваги, а також є по 1990 гривень. Це Канада, заморозка, однопоршневий краб.
Ага. Добре. А ікорка чорна є?
Ікорочка чорна є. Зараз.